Домінік Маршан. Тиха чарівна ніч. Ілюстрації Альбрехта Ріслера. Ніч була холодна, вітер крижаний, у домівках горіли свічки. І всі, хто ще були на дворі, поспішали додому і вже з нетерпінням чекали цього вечора, найпрекраснішого вечора року. Лише один чоловік безцільно вештався порожніми вулицями. У нього не було дому. Повсюди люди дивилися йому вслід, коли він проходив. Чоловік не оглядався. Він проходив без жодного слова, тільки насвистував собі під носа. Сніг ніжно падав на його білу бороду. Але цієї холодної ночі він був не сам. По його слідах на снігу пішов маленький песик. Де був його дім? На його нашийнику мерехтіла зірка. Коли чоловік помітив собаку, його очі спалахнули. Ну, звідки ж ти тут? Ти теж один? Пес глянув на нього. Вони знайшли затишне місце під гіллям ялинки. Там чоловік поділився з гостем шматком хліба. А оскільки був святвечір, чоловік розповів ще одну різдвяну історію, яку часто чув у дитинстві. Потім він наспівував пісню. Вітер ставав ще холоднішим. Невдовзі вони обидва так змерзли, що сховалися в старій халупі. Довго вони тихо сиділи на соломі при світлі свічки. Раптом собака заговорив. Я чарівник. Що, чарівник? Здивувався чоловік.
Ти був такий добрий до бідного пса, сказав чарівник. Я хочу виконати твоє бажання. Скажи мені, чого ти хочеш? Чоловікові не довелося довго думати. Я завжди хотів собаку. Песик як друг. Це було його найбільше бажання. Чарівник довго мовчав. Тоді він назавжди відмовився від своєї магічної сили. Він хотів бути цим другом. І коли розвиднявся новий день, чоловік рушив далі, а його пес за ним.